Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, селище Угорники, котеджне містечко Затишне. До вашої уваги ось такий котедж площею сто сорок п'ять метрів квадратних. Зараз ми подивимося більш детально даний об'єкт. Це у нас іде вхідна група, вже встановлено е, гаражні ворота. Тут у нас де гараж, тут де вхід в котедж. Здача будинку у кінці року. Активно ведуться будівельні роботи. Ворота вже встановлено. І зараз більш детально подивимося всередині. Праворуч у нас вхід в гараж. Ліворуч є передпокій або гостьова кімната з великими вікнами. Далі у нас є гостьовий санвузол і гостьова гардеробна кімната. Ось такого плану. Сходи вилиті з бетону вже є на другий поверх і величезна кухня-вітальня. Тут у нас зона вітальні, це витяжка під камін, великі панорамні вікна, вихід на задній двір, площа земельної ділянки, яка прилягає до даного будинку, буде дві сотих, все буде облагороджено. І тут у нас зона кухні. Як бачите, зона кухні правильної форми, гарно вдале планування, роззоноване. Ось так виглядає перший поверх. І подивимося більш детально другий поверх. На другому поверсі є три спальні кімнати. В двох спальних кімнатах є свій індивідуальний санвузол, також є великий санвузол загальний другого поверху. Ось прямо знаходиться він, великий санвузол. Перша спальня кімната з власним санвузлом. Багато світла, великі вікна. Кімнати правильної прямокутної квадратної форми, перепрошую. Ця кімната виходить у загальний двір. Ось бачите, ведеться активне будівництво, люди працюють. Ось так. Зі своїм санвузлом. Досить вдале планування, все продумане, фактично продумане кожен сантиметр даного котеджу. Друга кімната з власним балконом. Балкончик невеличкий, як бачимо. І зараз подивимося, ще якраз третя кімната мастер-спальня. Тобто вона йде зі своїм власним кабінетом, з власним санвузлом, з великою лоджією. Ось так виглядає ця мастер-спальня. Це у нас спальне місце. Тут у нас або кабінет, або можна собі зробити гардеробну, це вже за власним бажанням. І особистий санвузол. Бачимо.
Світлі досить кімнати даного котеджного містечка, дуже гарне затишне розташування, хороша локація, спокійна. І ось, як бачите, ось такий вигляд ви будете мати з батьківської спальні. Велика лоджія. Бачите, яка красота. Друзі, досить хороший об'єкт, досить гарне планування, цікава ціна. Телефонуйте для того, щоб знати деталі або більш детально подивитися об'єкт.